Серед українських міст, які мають пошкодження трамвайної мережі внаслідок бойових дій, є Харків. Як відомо, на початку активної фази широкомасштабного наступу на Україну з боку Російської Федерації було пошкоджено у Харкові найбільше в місті трамвайне депо. Також є ушкодження інфраструктури, рухомого складу. І наразі місту фактично потрібно відновлювати те, що перебуває у неробочому стані. І останніми днями стало відомо про те, що Європейський інвестиційний банк готовий надати фінансову підтримку Харкову для модернізації трамвайної мережі і також для покращення її функціонування.
У фінансовій установі зазначають, що основні роботи з відновлення та модернізації трамвайної мережі Харкова розпочнуть після завершення бойових дій в Україні. Але підготовчу роботу потрібно розпочинати вже сьогодні. Лише на організаційні та проєктні роботи передбачається виділити чотириста тисяч євро. Загалом проєкт включає в себе фінансування створення сучасної та ефективної трамвайної мережі і закупівлю рухомого складу. Між тим, нагадаю, що за останні роки харківський трамвай частково модернізувався в основному за рахунок заміни колій, але якісне полотно з'явилося здебільшого на ділянках, суміщених з автомобільним рухом. А от лінії, що збудовані на відокремлених смугах, потребують капітального ремонту. Через поганий стан колії часто трапляються аварії, коли трамваї сходять з рейок. У деяких випадках Д Т П обмежувалися тільки незначними наслідками, але є достатньо випадків, коли під час таких аварій пасажири діставали ушкоджень. Оновлення потребує рухомий склад. На маршрутах експлуатуються трамваї, які необхідно капітально ремонтувати. Часто пасажири вимушені користуватися вагонами, де протікає дах, незадовільний технічний стан салону, відсутнє освітлення. Через те, що деякі деталі ходової частини відпрацювали свій ресурс, а замінити їх нічим, трапляються інциденти, зокрема схід вагонів з колії. Також нагадаю, що Європейський інвестиційний банк раніше супроводжував кілька проєктів по Харкову. Це кредит на сто шістдесят мільйонів євро на розширення та модернізацію харківського метрополітену. десять мільйонів євро виділялися на оновлення тролейбусного парку. Також було надано сорок п'ять мільйонів євро на закупівлю нових вагонів метрополітену.